Ми це робили вже декілька разів. Газон вичесували, косили, підживлювали і що знову? А я вам скажу так: впряглися, то дійте. Спекотне літо додало мені проблем на цій частині газону. Хочу підсіяти його, але спочатку потрібна скаріфікація, аерація, тобто вичесати суху траву, проколоти ґрунт, щоб більше кисню отримало коріння трави. Біля бордюрної стрічки апаратом неможливо працювати, тут граблі допомагають. Після цих процедур газон страшненький, але терпіння і час. Перед посівом обов'язково поливаю, бо суха земля.
Все, що потрібно. Травосуміш, добрива і вперед.
Насіння від авторського газону у складі декілька трав, а в результаті буде витривалий зелений килим. Зверху дренована ґрунтосуміш чи пісок. Добрива одразу застосовую, формула осіння. Поливаю і чекаю на пружній газончик.